Унікальна старовинна церква Святого Духа знаходиться в селі Гукливому, що на Воловеччині. Древній храм збудований у вісімнадцятому столітті з ялиці на фундаменті з річкового каміння. Це справжній верховинський шедевр. За переказами місцевих жителів, їй набагато більше років, адже на території архітектурної пам'ятки збереглися ще козацькі кам'яні хрести. Церква тризрубна з трьома зрубами різного розміру.
В Гукливому побудовані нові церкви. Але ця церква у верхньому кінці – це є матірна церква, яка збереглася до цього часу.
Всередині старенької святині є унікальний іконостас, аналогів якому більше немає. Виконаний іконостас у стилі бароко, однак є деякі елементи орнаменту, виконані в стилі рококо. Побачити це диво та помолитися перед стародавніми іконами приходить багато вірян.
Тільки парафіяни збираються на Пасху, щоб посвятити Пасху. Ну, тут приходять туристи, багато туристів приходять. Не знаю, звідки їм відомо, що ну, є багато способів, які повідомляємо, що тут є такий унікальний пам'ятник архітектури, і, і, і багато туристів приходять відвідати цю церкву.
Якщо негайно не відреставрувати унікальну пам'ятку, то ми можемо її втратити. Скільки б разів журналісти не робили репортажі про те, що святиню потрібно ремонтувати, ніхто так і не пожертвував грошей на добру справу. З нашим приїздом ми побачили, що стан церкви погіршився і наступну зиму вона може не пережити.